16 травня 1957 року народився рок-співак і музикант Юрій Шевчук. Сніданок, може, і не всі, але багато пісень знає на пам'ять, слухає гурт ДДТ і підспівує. А зараз розповімо історію кохання Юрія Шевчука. Дивіться.
Їх осуджували сусіди, про них писали в газетах, а вони тільки знизували плечима. Ельміра, молода красуня-балерина, та Юрій, значно старший і з непевною репутацією рок-музикант. Проте ця пара знала, що таке кохання.
Ну как живешь? Не спрашивай. Всем миром правит добрая, хорошая, чуть вздорная, но мне уже не страшная.
Юрію Шевчуку було 27, і його знали далеко за межами рідної Уфи. Гурт ДДТ уже виступав на величезному стадіоні Лужники. Їхні пісні переспівували, їхні біографії знали. Ельміра, як виявилося, вчилася у тій школі, яку кілька років раніше закінчив цей рок-музикант. От би з ним легендарним познайомитися, мріяла дівчина. І в пригоді стали спільні друзі. Не встигла юна балерина озирнутися, як уже весілля. Скромне і тихе, навіть сукню не купували, щоби зекономити, позичили у подруги. Хлопчика, який народився, назвали на честь Петра І. Шевчук і тоді колоритний, великі окуляри, борода. Більше схожий на сільського вчителя, ніж на рок-зірку. Проте він, до речі, вчителем теж був, викладав у школі малювання та креслення. А ще постійно робив портрети Ельміри. Молода балерина обожнювала йому позувати.
Где ты я под простой, да не скошенной крышей? Ищем друг в друге тепло. Что, что?
Хвороба підкралася до Ельміри непомітно. Спочатку просто боліла голова. А напередодні 92-го року Ельміра рушила до Петербургу відсвяткувати Новий рік з Юрою. Зібрала речі, викликала таксі і гайнула на вокзал. От тільки Новий рік вона зустріла в кареті швидкої допомоги з діагнозом рак. Не допомогли ні операція, ні хіміотерапія. Юрій Шевчук став удівцем у віці 35 років. Довгий час нікого не хотів бачити, а потім з головою ринув у виховання сина. Жінок почав уникати. На стіні у квартирі Шевчука досі висить великий портрет Ельміри. Вона у темній фіолетовій сукні, чорнява, з пронизливим поглядом. Щодня дивиться на коханого і ніколи не осуджує.
И кажется, все По нулям кислород и бензин, и с кем-то она, но все-таки знай, ты не один.